Одразу ж активно розпочинає Кузахмедов з дистанції, перевіряє тут Плотнікова. Ну і чудовий удар в розріз справа від Тимура. Зараз намагається дістати лівим джебом свого суперника Плотніков. І одразу ж серія з переходом з корпусу на голову від Кузахмедова. Дуже технічний боксер. Ну і не забуваємо, що Плотніков навіть 46 років він продовжує боксувати, приймає усі виклики від молодих боксерів. Хоча важко назвати Кузахмедова вже молодим боксером, адже дуже багато і поєдинків провів Тимур на професійному ринзі. 28 років. Зараз непогана атака від Плотнікова. Ось тут намагався дістати Кузахмедова, але пішов ось так по прямій. Ось такий шести раунд, друзі, поєдинок. Перша трихвилинка вже завершується. Ось такий розмір небезпечний кінцівку першого раунду від обох боксерів. Чудовий перший раунд.